Вітаю всіх, хто разом з нами. Будемо згадувати події, які приніс нам цей день. Антикорупціонери-нардепи незадоволені тим, як правоохоронці розслідують справи щодо Майдану та економічні злочини колишніх чиновників. Сьогодні на засіданні комітету з протидії корупції вони заслухали звіт голови СБУ Валентина Наливайченка. Він повідомив, що нині 9 кримінальних проваджень порушено стосовно економічних злочинів колишніх високопосадовців. Служба безпеки, каже Наливайченко, розслідує злочинні схеми, зокрема і в державних монополіях.
Служби безпеки порушено 9 кримінальних проваджень стосовно економічних злочинів колишніх високопосадовців. Я повторюю це, відштовхуючись від попереднього звіту, тобто місяць тому. В цих кримінальних провадженнях нами заблоковано 26 банківських рахунків високопосадовців на території України, так само, як і проведено 645, здається, вже станом на сьогодні допитів і 121 обшук. Тобто йде серйозна, я би сказав так, слідча робота і серйозне переслідування і активів, і самих осіб, і розслідування щодо їх спільників.
Комітет на засіданні також вирішив, що має бути підготовлений публічний перелік завдань, що їх повинні виконати правоохоронці для розслідування цих злочинів. І за 2 місяці керівники СБУ, Генпрокуратури та МВС прозвітують, як ці завдання виконуються.
Звернути увагу Віктора Шокіна, Арсена Авакова і Валентина Наливайченка на особисту відповідальність за результати цих розслідувань і притягнення посадових осіб їхніх відомств, які допустили халатність, недбалість і в інший спосіб саботували розслідування, про які йдеться.
З нами Анатолій Гриценко, військовий політичний діяч. Добрий вечір, пане Анатолію.
Добрий вечір.
Скільки ще треба комітетів, бюро, служб різноманітних або ж законів для того, щоб некомфортно почували себе ті самі корупціонери, боротьба з якими ведеться вже не тільки в кулуарах, а й в засобах масової інформації?
Скільки ще? Я думаю, що і цих забагато, насправді. Тому що, подивіться, коли прийшов президентом Янукович, одним з перших указів він утворив антикорупційний комітет. І що воно дало? Президент Порошенко так само зробив. От ми зараз послухали голову СБУ. Голова СБУ і голова МВС – це два посадовці, які одразу після Майдану призначені і не змінювалися. Якщо були проблеми в прокуратурі, там три очільники змінилися, то в цих структурах, які, власне, забезпечують доказову базу Були нинішні керівники, є і моральне, і юридичне право спитати, чому, доколі. Тому що це ключові питання, які не можна залишати без відповіді. Можна збирати безкінечну доказову базу. Але коли нам називали цифри там десятки мільярдів доларів вкрадених і вивезених, і за це ніхто не відповів, дуже важко людям сприймати на фоні обвалу гривні і злиднів отакі астрономічні суми, які хтось просто вивіз, і у людей тоді складається враження, що за вкрадений велосипед посадять гарантовано, а вкладені мільйони мільярди – це так собі, можна відкупитися.
А міг хтось допомогти їх вивезти?
У мене немає в тому жодного сумніву, тому що просто так вивезти не можна. Я якось уже у вас у студії говорив, коли вперше Махніцький назвав суму 32 мільярди доларів вивезених готівкою, ну, ніхто таких грошей ніколи не бачив і не побачить із тих, хто нас дивиться. От. Я поцікавився, скільки це в обсязі. Це 8 залізничних вагонів. Можна собі уявити, що хтось просто так вивіз? Я в це не вірю. Значить, очевидно, ребята договорились. І от тих, хто домовився, їх треба притягати до відповідальності, правильно сказав Соболєв. Не тільки тих, хто допустив халатність, а й тих, хто вчасно не порушив справи, вчасно не перекрив канали, вчасно не подав міжнародний розшук, вчасно не заблокував спільно з правоохоронцями інших держав майно і рахунки за кордоном. От за це треба відповідати.
Це все після події, після Майдану, я маю на увазі втечі і подальші розслідування. І от ще інформація до цього ж змісту. Під час акцій протесту на Майдані Незалежності у Києві на об'єктах СБУ був присутній представник російського президента. Про це заявляють у Службі безпеки України. Там розслідують справу щодо присутності в українській столиці під час масових розстрілів помічника Путіна Суркова. За словами Наливайченка, Сурков постійно контактував з колишнім керівником СБУ Олександром Якименком.
Пан Сурков 20-21 лютого минулого року не просто перебував в Україні, про що ми вже говорили і наводили інформацію. А зараз слідство з'ясовує, чому саме 20-21 лютого він проживав разом з паном Якименком, колишнім керівником СБУ, на одному з об'єктів Служби безпеки України. Разом з ним, з колишнім керівником СБУ, користувався, і я вже це вже говорив, і урядовим зв'язком, і виїжджав на тодішню адміністрацію президента, і здійснював інші дії.
СБУ також порушила кримінальну справу проти керівника прикордонної служби ФСБ за сприяння у переміщенні зброї через українсько-російський кордон. За словами Наливайченка, у МВС також розслідується справа стосовно міністра оборони Росії. Дуже резонансна заява, що на рівні голови СБУ підтверджується інформація про втручання іноземних громадян, іноземних високопосадовців в ту трагедію.
Я дам свою оцінку, але хочу ще додати. От, зараз в попередніх сюжетах йшлося про злочини попередників. Да?
Має працювати система, коли будь-хто, незалежно від політичного окрасу, від того, хто за яким списком обирався чи призначався, за чиєю квотою, повинен відповідати одразу. Тут не можуть розібратися навіть з попередниками, але вже є дуже багато питань до і тих урядів, і тих урядовців, які були в період після Майдану. І це підриває довіру людей. Тому що насправді воно має різні виміри. Навіть солдатам важко захищати державу, в чесність якої вони не вірять, яка розкрадає і фактично тим самим вбиває людей, які залишаються без коштів на нормальне життя. А тепер щодо Суркова. Коли вперше, це було 2 місяці тому, голова СБУ Валентин Наливайченко заявив, що керував снайперами Сурков, а це помічник президента Російської Федерації, вже хто не знає. І там були задіяні снайпери з ФСБ, і тому є підтвердження в показах в ході розслідування. Я одразу публічно звернув на це увагу і сказав, що такі резонансні заяви, які фактично поширені у всьому світі, не повинні залишатися без відповіді. Наливайченко ще не сказав про те, що Сурков бував в колишній адміністрації президента. Він, очевидно, знає і підтвердить те, якби тут сидів, що Сурков після того бував в адміністрації президента вже і Порошенка, і не один раз. Якщо була така інформація, то чому він там бував? І чому, коли він бував уже тут, його не одягли в наручники, якщо справді є тільки докази. Але, на превеликий жаль, ті докази поки що нічим не підтверджені. Це просто слова. Тому що заступник генерального прокурора, колишній вже Баганець, його звільнили, публічно вийшов і сказав, після заяви Наливайченка, що в прокуратурі, яка володіє всією доказовою базою по цим розслідуванням вбивств, немає жодного свідчення про Суркова. І чекає від голови СБУ відповідної інформації. 2 дні тому вийшло інтерв'ю нового генерального прокурора Шокіна на одному з сайтів, де він говорить те саме. Він чекає від Наливайченка доказів участі Суркова. Де вони? Я хотів би, щоб наші урядовці не кидалися заявами, а робили свою справу. Не арештовували в прямому ефірі для піару, а якщо арештували, то потім не випускать. А щоб ці люди повернули вкрадене і сіли за грати за злочин. Тоді буде довіра, тоді буде справедливість. Якщо цього немає, це чергова заява, яка просто ні про що не говорить. Тому що насправді це йдеться, повторюю, про помічника президента іншої держави.
І у вас є інформація, що він був і в чинній адміністрації президента.
Немає в тому сумнівів, і неодноразово про це читав, і я хотів би, щоб хтось з них заперечив те.
А от у нас надвечір ми отримали таку інформацію про те, що в столичній міліції офіційно підтвердили загибель екс-народного депутата Олега Калашнікова.
Як повідомили у прес-службі МВС міста Києва, тіло екс-нардепа знайшли ввечері на ганку його власної квартири на проспекті Правди. За слідами вогнепальних поранень було це тіло, і за цим фактом вже порушена кримінальна справа. На місці працюють слідчі, і також на тому ж місці вбивства біля його будинку в Києві зараз перебуває наша колега Анастасія Суха. Почуємо від неї, що вдалося дізнатися на цю хвилину. Настю, які подробиці ти знаєш, ти в ефірі.
Павле, ну власне, от зараз ми стоїмо біля цього під'їзду на будинку на проспекті Правди в Києві, де було застрелено Олега Калашникова. Це сталося на восьмому поверсі. За словами помічниці, яка в цей час перебувала в його квартирі, він піднімався додому. І от на восьмому поверсі, коли він намагався відкрити двері, його і застрелили. Власне, його помічниця зараз не може спуститися до журналістів, нас не пускають на восьмий поверх. Вона, от, тобто, всі деталі розповіла телефоном. А зараз там на поверсі працюють слідчі, опитують свідків. А деякі сусіди нам повідомили, що нібито от на початку восьмої годині, коли це сталося, нічого не чули, тобто якихось таких от пострілів чутно не було. В той же час радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко вже прокоментував це вбивство в соцмережах, сказав, що вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», розглядають декілька версій цієї події, того, що сталося. Серед перших це політична діяльність екс-народного депутата та те, що він був пов'язаний з організацією та фінансуванням антимайдану. Також серед версій, які могли стати причиною вбивства, це його бізнес-інтереси, особисті відносини. Так само слідчі не відкидають версію, що це могло бути вбивство з метою пограбування квартири. От на цьому у мене поки що вся інформація. Ми залишаємося тут. Якщо буде щось нове, обов'язково вам про це повідомимо.
Дякую, Настю. Лише до цієї інформації нагадаю, невеличка довідка, що Олег Калашніков, застрелений вже депутат, колишній, був обранцем Верховної Ради п'ятого скликання. Він туди потрапив за списками партії регіонів. У липні 6-го став антигероєм у скандалі за участю знімальної групи каналу СТБ. Тоді він застосував силу щодо журналістів, які знімали наметове містечко регіоналів у центрі Києва. За цим фактом навіть була порушена кримінальна справа. Згодом Калашніков був організатором провладних мітингів як голова Загальновоїнського союзу України. 12-го року як член партії регіонів знову балотувався до Верховної Ради, однак програв своєму опоненту в одному з мажоритарних округів Києва. Ну і нагадаю, що за останні кілька місяців за різних обставин дочасно пішли з життя екс-депутати регіонали Чечетов, Мельник, Пеклушенко. От зараз ще інформація про вбивство Калашнікова.
Ну, що тут сказати? Ясна річ, що для родини близьких це горе. І можемо тільки висловити співчуття і сподіватися, що правоохоронні органи проведуть розслідування, оскільки тут очевидний злочин в столиці і такі речі прощати не можна. Інша справа, що, ну як кажуть, про померлих, загиблих або добре, або нічого. Тому краще нічого в цій ситуації.
Гаразд, до інших подій, це якраз про міжнародну дорадчу групу. Так от у ній, в групі Ради Європи, яка спостерігає за розслідуванням подій на Майдані, раніше опублікувала звіт про незадовільний хід розслідування, відреагували на звинувачення Арсена Авакова в упередженості. Керівник групи Ніколас Братца заявив, їхні висновки цілому обґрунтовані. За його словами, дорадча група неодноразово зверталася до вітчизняного МВС і повідомляла, Генпрокуратура звинувачує міліцію у недостатній співпраці у розслідуванні розстрілів на Майдані. Втім, у відомстві Авакова спростувати це не змогли. Нагадаю, минулого тижня Арсен Аваков у себе у Фейсбуці розкритикував звіт міжнародної дорадчої групи про розслідування розстрілів на Майдані. Очільник МВС здивувався, що від фахівців хочуть результатів за рік після подій. Мовляв, розслідування подібних масових злочинів з такою кількістю потерпілих не може бути закінчене ось так швидко. Мабуть, є рація у цих словах? Такого масштабу злочин.
Знаєте, Павло, дві ключові функції, які має забезпечити держава – це безпека і справедливість. От в подіях на Майдані, які завершилися масовим вбивством, було порушено обидві. І пройшло вже більше року, люди відповіді не отримали. Попри те, що кожен керівник і уряду, і Банкової ставив правоохоронним органам це завдання як пріоритетне – дати відповідь на питання. Люди не мають відповіді. Звичайно, прокуратура, міліція чи робоча група, про яку зараз згадується, можна грати в футбол, перекидати м'яч відповідальності туди або сюди, але потрібна чесна відповідь. Ми з вами сплачуємо податки для того, щоб вони працювали. Той, хто не може дати відповіді, не може виконати президентське завдання, пріоритетно розслідувати цю справу, поставить жирну крапку, показати, оці вбивали, ось вони понесли відповідальність. Ось ці втікли, оголошені в розшук і будуть знайдені не сьогодні, так завтра. Це переконлива відповідь. Коли її зараз немає, збирають речову доказову базу, а потім, виявляється, експерти-криміналісти пишуть про те, що вже навіть знищені деякі елементи цієї бази, і тепер будуть з повітря шукати докази. Оце підриває довіру.
Я наголошую на слові довіра, тому що при вирішенні будь-яких самих актуальних проблем, а такі зараз є, кризовий стан економіки, воєнна агресія Росії, яка не завершилася і невідомо коли завершується. Довіра – це ключове, що нас об'єднує, і тоді ми здолаємо і всі проблеми, і будь-якого ворога. Якщо не буде довіри, воно все розсипається.
Ну, от від довіри до зневіри один крок.
На превеликий жаль, і ми ж пам'ятаємо, був перший Майдан, як після того пішло розчарування, зневіра людей. Потім піднялися, повірили в себе. Ті, хто стояли на сцені Майдану і вимагали від тодішньої влади Януковича негайно розслідувати, притягти до відповідальності і так далі, вони зараз сидять в Януковича і в урядовців Януковича кріслах. Робіть, хлопці з дівчатами.
А тим часом ті, хто сиділи в цих кріслах до нинішніх господарів тих кабінетів, то їхня доля зараз така, що Євросоюз може зняти санкції із Сергія Клюєва, із Дмитра Табачника, із Олени Лукаш, якщо їм не будуть пред'явлені підозри до 6 червня. Про це сьогодні у Києві під час засідання Комітету Верховної Ради з питань протидії корупції заявив заступник генпрокурора Столярчук. Також представники ГПУ зазначили, що сину експрем'єра Азарова Олексію висунули підозру в незаконному збагаченні, але Євросоюз зняв санкції. А Інтерпол відмовився оголосити міжнародний розшук екс-главу Міністерства внутрішніх справ Віталія Захарченка.
4 березня 2015 року, зовсім недавно. А термін дії зазначених рішень закінчився. 5 березня 2015 року, зовсім недавно, ухвалено нове рішення, яким за цим же критерієм, який я вам повідомив, застосовано обмежування економічних санкцій щодо 18 осіб цієї категорії, тобто через відсутність підозр про розкрадання державних активів, наявність скарг в Європейському суді, санкції тепер не застосовано щодо 4 осіб, які були в попередньому списку: Якименко, Калінін, Азаров та Портнов. Дане рішення набрало чинності 7 березня, термін дії 1 рік, до 6 березня 2016 року. Обмежувальні санкції, я продовжую далі, стосовно Януковича Віктора, Лукаш, Табачника, Клюєва, застосовано у термін до 6 червня поточного року.
А тим часом Раїсу Богатирьову арештували заочно. Про таке рішення Печерського райсуду Києва повідомили у Генпрокуратурі. Відомство розслідує кримінальне провадження. Колишнього міністра охорони здоров'я Богатирьову вважають причетною до розкрадання 6,5 мільйонів бюджетних гривень. У ГПУ підозрюють, що це було 2012 року при закупівлі імунобіологічних препаратів, лікарських засобів і медичного обладнання. І от Щодо розчарувань і зневіри. Як так могло статися, що і Інтерпол відмовляє, і Євросоюз не санкціонує?
Знаєте, на сон грядущий зараз ввечері теми якраз такі більше депресивні. Ну, втім, доводиться їх коментувати. Я думаю, що дуже сильно переплетена між собою та команда Януковича і частина нинішньої команди. Ну, немає в мене інших пояснень. Тому що якби люди прийшли без жодних зобов'язань, без якихось особистих бізнесових чи там, не знаю, напівродинних зв'язків з попередньою командою, то вже б давно і затримали, і правильно сформували документи для доказової бази Інтерполу, щоб він не відмовляв, і для Європейського Союзу, щоб санкції не скасовував. А коли воно все через пень-колоду, коли оці всі звинувачення, якщо ви хронологічно подивитесь, були сформовані в грудні минулого року, про канал і інші канали повідомляли, то виникає питання знову, ребята договорились. Прозвучала цифра 7 мільйонів висунуло звинувачення одному з міністрів. Віктор Федорович Янукович в прямому ефірі, пам'ятаю, як зараз, сам назвав цифру 20% бюджетних коштів розкрадається тоді, коли він був царем. 20% тоді, ну це було десь там понад 60 мільярдів гривень. А тут про мільйони говорять. Це тисячні долі. А де решта? Де решта? От скільки за цей час повернули грошей? Ну от експерти оцінюють там десь десятки тисяч тільки гривень. А все решта десь воно кудись, в якісь чиїсь, зокрема, родини пішло.
І все це потім здобрюється риторикою про те, що в державі немає грошей. І треба, знову ж таки, підвищувати податки, і треба якимось чином знаходити кошти для казни, наприклад, через ту ж саму приватизацію або ж націоналізацію. А зараз ще й постає питання, що з землею робити.
Ну от земля – це насправді та тема, яка зараз стає після війни номер 2, за моїми оцінками. Причому дуже поспішають. Можна гадати, що Янукович теж намагався запровадити ринок земель і швиденько все скупити, а потім перепродати. Але нарвався на спротив людей і відклав це до 1 січня 2016 року. Якби чесно, ті, хто зараз при владі, хотіли, не обманюючи людей, запровадити щось добре, вони про це добре говорили під час виборчої кампанії. От перевірте ви, як журналіст, а я вже це зробив, можете повірити. Жоден, ні нинішній прем'єр, ні нинішній президент, ідучи на вибори, чи то президентський Порошенка, чи то на парламентський блок Порошенка, Народний фронт, ніхто не говорив, що після обрання вони запровадять ринок земель. Вони прекрасно знали, люди розумні, що якби вони це сказали, вони б залишились за межами парламенту, за межами Банкової, якщо йдеться про Порошенка. Тому добрі справи десь там от під килимом не роблять. Їх треба відверто.
Відкрито людям пояснювати. А в чому тут насправді справа? Перше, обвалили гривню в 3 з лишнім рази. Випали в осадок люди, грошей немає. Причому немає не тільки в рядових громадян, а й в підприємців немає. Тому що жоден підприємець не міг закласти рік тому падіння гривні в 3 з лишнім рази.
Та, звичайно, це для всіх сніг на голову.
Просто не міг. Вони всі випали. Друге, набрали боргів державних, які вже зашкалюють за межу стійкості фінансової системи. А тепер скажуть, ребята, нема чим віддавати, давайте запровадимо ринок земель. Бо тут насправді сотні мільярдів євро. Вартість наших чорноземів. Чиновники, які пропонують і вже пішли агітувати за продаж земель, навіть назвали цифру. За 1 гектар там десь 21 тисяча гривень. Ну, ми знаємо, що таке зараз 21 тисяча гривень. Це можна купити велосипед з моторчиком. Навіть мотоцикл не купиш. Тобто йдеться про аферу тисячоліття, яка насправді схожа з тим, що от прийти десь на дитячий пісочник, там діти граються, малі. Доросла людина прийде, яскраві цукерки якісь покаже, дасть, забере, вижене і потім збудує там офісний центр. Або як колись ті ж американці та багато інших іспанці приїздили до туземців неосвічених, забитих злиднями, і за якісь блискучі гудзики забрали в них усі національні багатства.
І за брязкальце, так?
Тому не можна. Я розумію людей, які зараз повелися б, продали б навіть за 20 тисяч гривень свій гектар.
Гаразд, а що тоді робити?
Але це вбиває основу.
Альтернатива яка?
Альтернатива дуже проста. У нас не повинно бути міністерство зерна. У нас повинно бути, так як написано в нього на вході, Міністерство аграрної політики. Що це означає? Нам потрібні робочі місця. Це означає, що нам не витягувати з землі рапс, сою, соняшник, всі соки і продавати їх туди, а робочі місця потім там створюються. А створювати робочі місця тут.
Тобто переробна галузь.
Переробна галузь і продавати продукцію сільського господарства. Замість зерна, замість просто молока продавати кефіри, йогурти, сири, джеми, повидла, муку, вермішель, лапшу, ковбаси, сосиски і так далі. Тоді робочі місця тут, тоді село не спивається, з села не виїздять в райцентр чи в столицю аби куди і кидають його. Тому що якщо продати зараз землю, хто її купить? От просте питання.
То й в кого є гроші?
У кого є гроші? Я скажу, у кого є гроші. Це 5 родин. Плюс є великі гроші в арабів, у китайців, у росіян, у французів, британців, американців. Якщо ті люди куплять, то це куплять люди, які сидять в теплих офісах, які жодного уявлення про наше село не знають. Що там люди не мають ні теплої ванни, ні нормального відпочинку, що вони в розових чоботях ходять зранку до ночі і так далі. Воно їм не потрібно. Насправді село тим людям заважає. Краще села об'єднати 5 в одне, і цей процес, до речі, теж паралельно вже пішов.
Децентралізація.
Ну, під прапором децентралізації пішли таким шляхом укрупнення. Оцей процес треба зупинити і робити виключно на добровільній основі. Тому що село заважає, так якщо села немає, то можна розорати ще й ту землю.
Тому ключове – це виробляти продукцію, значить створювати робочі місця тут, стимулювати і не допустити за жодних умов того, що відбулося на початку 90-х, коли були збудовані ще під час Радянського Союзу тисячі підприємств, їх так само швидко в хаосі приватизували, хтось там взяв сертифікат, хтось навіть не брав, скористався, не скористався. Скупили за безцінь. Подивіться зараз, як працюють ці заводи. Переважна більшість з них просто знищені. Ті станки і всі ці лінії конвейерні продали на металолом. Збудували офісні центри, люди роботу втратили.
А де взяти гроші на розвиток цієї інфраструктури? Ви кажете, переробна галузь, або ж там ковбасний цех відкрити. Там собаку нема чим з-під столу виманити, така бідота. А невже там можна якимось чином ще й будувати?
Я вам скажу, два етапи. Перше, не заважати. От не заважати тим підприємцям, які це зараз роблять. І є приклади, я їх бачив, тому що об'їхав країну багато разів під час виборчої кампанії, просто під час роботи депутатської. Я бачив там, де толкові фермери, на тій же моїй рідній Черкащині, в Тальнівському районі, взяли в оренду 2000-2300 гектарів, організували там і м'ясопереробний цех, і те, що плодоягідний цех називалося, і техніку в лізинг, і підтримують садок, і школу. І в одному маленькому селі Павлівка створили 107 робочих місць і продовжують їх створювати, доки їм не заважають. Тому що постійно наїжджали, навіть переорювали без жодного дозволу їхню землю. Я як депутат тоді допомагав. Але такі приклади є. Друге – допомагати. Допомагати тим, щоб людина, яка береться за виробництво, в даному випадку сільськогосподарське, знала, що їй завтра не підвищать податки в кілька разів, не ведуть нові якісь збори, їй дозволять продукцію продати. Там не буде на ринку стоять якась братва, яка скаже, давай ми як посередники в тебе скупимо, тому що далі ти не підеш нікуди. Щоб був суд, який працює ефективно. Якщо йдеться про ПДВ, щоб воно поверталося без отката, а не так, як зараз. Якщо ввозиться якась техніка з-за кордону для розвитку виробництва, щоб на митниці не брали за кожну фуру там десятки тисяч доларів і так далі. Оці всі складові має проаналізувати Міністерство економіки, Міністерство аграрної політики. Вони знають структуру виробництва і стимулювати, щоб виробляли тут, і ставити це умовами.
Ну, це виходить такий ідеальний пасторальний пейзаж.
Це не ідеальний пасторальний, це збереження нашої країни, щоб люди не виїздили мільйонами шукати собі щастя в лапках, роботу за кордон, а працювали тут, щоб не розривалися родини, щоб не бабусі виховували дітей, а батьки. А то тато десь в Італії, мама в Іспанії, а потім родина розривається взагалі, діти ростуть, не розуміють, чи отримують шальні гроші і все. І потім ні освіта, ні виховання. Це навіть соціальна проблема. Тому має бути ефективна державна політика, яка спрямована на те, щоб ми піднімали своє власне виробництво.
Піднімали свою власну школу, науку. Поїдьте зараз в сільську школу, що ви зараз там побачите? Ви там побачите кілька вчителів. Один з них вчить від фізики до фізкультури, значить, рівень вже не той. Скільки ви там побачите нормальних комп'ютерів, побачите там Wi-Fi чи не побачите, і багато інших речей. І зайдіть в фельдшерсько-акушерський пункт в будь-якому селі. Що ви там побачите? Там зеленка, йод, пару шприців одноразовий бінт і більше нема нічого. Люди просто гинуть із-за того, що їх не встигають довести до районної лікарні. Оцим треба займатися.
На жаль, часу вже у нас не залишилося для розмови. Я гадаю, що іншим разом знайдеться, що обговорити і чому дати оцінку, тому що у нас ще залишилося поза нашою увагою, на жаль, і життя в окупованих районах, і також те, що вірніше, з візовим режимом залишаємося і надалі, і тому подібне. Пане Анатолію, вважайте, що вже запросив.
Запросите, прийду.
Дякую, Анатолій Гриценко, в нашому підсумковому проєкті «День».
Дякую. Спасибі вам.
Після невеличкої паузи наступним гостем згадаємо решту подій цього дня.
Кажуть, що найвідоміший власник львівської пивоварні.